Поговоримо про рисоварку. Ще з давніх часів рис став основою для харчування в азійських країнах через його врожайність і корисність для організму. Китайці, японці, корейці вживають рис щодня у виді гарнірів, суші і навіть у вигляді рисових булочок. Історія виникнення рисоварок, як і рисових страв, ймовірно, стосується теж країн Азії. Східні тренди вже давно подорожують світом. Українці теж полюбляють цю іноземну кухню. А щоб правильно приготувати рис, потрібно точно мати чорний пояс з куховарства. Але ми ділимось з вами одним секретом. Навіть майстри використовують спеціальні рисоварки. По-перше, це економить час. По-друге, дає можливість приготувати іншу їжу, не відволікаючись. Наприклад, наша рисоварка GoodFood ERC56 значно допомагає на кухні. Тому що вміє готувати рис всього за 30 хвилин. А об'єм чаші для готування 5,6 літрів вміщує до 40 порцій рису. Рисоварка готує на пару завдяки спеціальному режиму. Окрім, того, в ній є корисна функція термоса, яка позначена жовтим індикатором та підписом WARM. Ця функція допомагає підтримувати температуру страви і автоматично вмикається одразу після режиму COOK готування. Також додатково вмонтований магнітний датчик, який автоматично вимикає живлення, варто дістати чашу. Чаша має антипригарне покриття, а для виведення зайвого пару є спеціальний контейнер. Все це значно підвищує ефективність роботи, адже вам не потрібно хвилюватися що крупа пригорить або взагалі не довариться. У комплекті з рисуваркою є мірний стаканчик, ложка та силіконовий коврик. Цей аксесуар встановлюється на дно рисоварки та захищає страву від пригорання навіть при повному викіпанні води. Тож з таким кухонним набором ви точно приготуєте смачний рис. Дякуємо за перегляд! До зустрічі на нашому каналі!